We can take off somewhere unknown. We can learn to adjust. We leave our old things, abandon our home, make it all about us. Regret nothing. All I ask is you and me. All we need is to be free forever. Just forget it. Raise your eyes up to the sky. And now we are alive together. Now we are alive.
Їдемо з дружиною, запакувалися на риболовлю. Вже напече дрот.
Now we are alive together.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Ось ми з дружиною, з друзями виїхали на риболовлю на Чебені. Порибалити гарно подлячка, лящика зловити. Виїхали саме якраз місця зайняли. Козирники класненькі, закормилися, вже хлопці завезли, трошки підкормили. Розмотуємося. Зараз будемо помаленьку рибалити. Все, що піймаємо, вам покажемо. Ставимо лайк, підписуємося на канал, як завжди.
Всі тяни.
А Ромка скаже, бистріш тяни. <laughs>
Ні, помаленьку. Якщо не тріщить фрикціон, то виважу. Але дивись, середина там є ці очерет.
Лівіше трошки.
Там, да, там є очерет, може за це бути.
Швидше, швидше. Що там таке?
Ні, в його гачки файні, то має витягнути.
Хай поляки шибко, шибко. О.
О!
Ото чекай, так клювало, дивися.
Так клювало, такий паровоз був.
Та ти що? Якби на зиму, то козирний живець був би.
Чи, але маленький. На щуку постав. Але здохне.
Точно.
Треба поставити на щуку.
Здохне.
Лучше його відпустити, хай підросте.
Диви, як щось пішло.
Якби зимою було б, то ті живці б ніде не діли. Тільки йшли б, типа, на ці його. Тільки йшли б на жерлицю. А зараз, типа, куди ти будеш оставити? Він зараз здохне через півчаса.
Да, вони зимою живучіші, бо трошки.
Зимою.
Що там, Ваня, ти скажи, ти трошки нагрівся вже, ні?
Да.
<laughs>
Знімай вже жилетку.
Знімай же то Ванька жилетку.
Да мені от не гаряче, я не знаю. Якби було гаряче, то я б.
То старость вже виходить.
Да, старий.
То вже старость.
Така, друзі, у нас вже ранок прийшов. Трошки не було багато покльовочок, пару подлящиків піймали. Да й сидимо таке, чекаємо. По кружках то слабовато.
Чекаємо кльову.
Да. Чекаємо, поки буде клювати, дійсно так.
Коли буде кльово.
Сьогодні погодка, ну, гарненька.
Чекаємо, поки буде кльово.
Водичка зелена. Покупатися не можна. До речі, ти знаєш, що можна піти на стир скупатися.
Я тобі покажу місце класне на сома, типу, ну.
Там де сиділо, там така глибина, що капець.
Ну там зразу скільки? 5 метрів?
Ну такого, ляска тако стоїть. На спінінг.
Ну.
Там суть того не то, що глибина, там суть того, що бач, з однієї сторони очерет повністю, типу, заросший, з тієї сторони, а звідси, типу, багато дерев.
Да.
Настільки сома дуже багато є і дуже великого сома, типу, є. Просто треба, типу, їздити, сидіти, брати русалі, я тобі кажу, і там, типу, дійсно козирна риба є.
Ну, там глибина.
Сюди став?
Ні, типа, звідти я, типу, забивав палька, і по течії, типу, сюди, типу, за дерево, типу, груз кидав, і в мене стояли гачки, типу, знаєш, я, типу, на шнурові, типу, що я ставлю їх.
А, і звідси став. А. А чо сюди не хотів тако собі просто, типу?
А так через те, що не зачепити, що суть того, що мені треба по течії, напряму не можна перекидати, треба під угол, типу, під угол по річці попадати.
Ну, отако поняв, коротше, і сюди
А суть того, я з тієї сторони лодкою кидав, і тільки так стало, просто так перейти з тієї сюди, на середину, я перейшов по інерції, типу, стане з тієї сторони, типу, мало доходу було, що
А, ну то воно все перейде? А. Та там теж риба є там
я ото той Вася, що ото вчора плавав лодкою, кричав, там сліпники виймаються, стояли. Макінтош.
На роботі на лікарняному віддихаю. <laughs>
Ні, то що то воно ж так швидко не буде.
Ну, тільки не буде.
Коли то воно тебе? Ні, природа гарно, бляха. Я б жив би. Ні. Я б таке літо почалось і б тут того жив. Просто тако, бляха, жив би, бляха, жив би в лісі, бляха, між.
Я кажу жінці, кажу, якби я ще другу машину не брала, то я б собі взяв би тачика, типу. Ще чим тоді була попередня.
Да, трошечки, певно, що. Рома каже, тяни бистріше. Все, немає.
Нема.
Ні, щось було. Все? Ото все. Зійшов лящ.
Лящик був. Нічого, зараз перезакину.
Які твої враження? Ти крепко обідався чи ні?
Ні.
Ні.
Сильно зараз перезакину, зараз він підійде той самий.
У нас рибка вже коптиться. Гарно відпочиває.
Покльовка гарна була. Я ж кажу, він
О, диви.
Та ти що?
пішов.
<clears throat> Бачиш, який кльов, хлопці.
О.
Я навіть, дивіться, я навіть за вудочками не сижу.
Пішов.
Люди сидять і рибалять, дивіться. Бачите, ні?
О, щось файне.
Тільки саме головне, як приїдете, якщо якісь сволочі попадуться, прибирайте за собою сміття. О, то я вже бачу, що вже є. Я вже бачу по хвилях. Я вже йду.
І невеликий.
Сачка давати? <laughs> Ти швидше, піднімай, все, піднімай бігом раз і все.
Опа.
Ну. І бігом ложи, бо як він трясеться, пружину запутує завжди тако. Я зразу його піднімаю і зразу ложу його на травечку.
Ото наробив діло малий.
О, то вже більш-менш такий нормальненький.
Гарненький. А, малий, ти чо?
Хороший підлящик, таранька буде козирна. Як твої враження?
Бляха, ото напутав. Дуже класні, бляха, але напутав. Ой-ой-ой. Зараз будемо путати. Гарний.
Клас.
Ванька, в тебе клює. У мене клює в
Друзі, ось ми і порибалили. Гарно у нас відпочинок прийшов, двоє днів, двоє суток, дві ночки пройшло, гарненько порибалили, трошки рибка приклюнулася, юшечки зварили, відпочили з друзями, гарненько порибалили. Зараз покажу, що нам вдалося з дружиною піймати. І дружина рибала, піймала щось трошки, поки я плавав лодкою, завозив. Коротше, гарно відпочили, зараз покажу, що ми піймали. Водичка, звісно, бачите, яка зараз на Чебенях. Літо, жара, Чебені, все кипить.
Зараз ми глянемо, що ми піймали за вчорашній день, за нічку. Ну така всяка в нас рибка є гарненька.
Ну, дальше.
О, така, дивіться, яка рибка класна. Дивіться, які гарні подлящики, лящики.
Красивий.
Класні, супер.
Да. Небагато, але.
Небагато покльовок такі не було, але вже таке як покльовувало, то вже типу так якби є. Трошки ухіше зварили, в принципі. Пожарили, скуптили навіть рибки трошки. Ну класно. Відпочили, посмакували, супер. Все, друзі, ставимо лайк, підписуємося на канал і спостерігаємо далі за нашими відпочинками, за нашими подорожами. Далі будемо на зв'язку. Все, всім па-па-па-па.